Всім привіт! Я Юля.
Я Катя.
І ми зібрались попити кави.
Ми тут зібрались не просто так. Ми дві класні, дві щирі, дві відкриті жінки, які вважають, що їм є
Про що розповісти?
так, чим поділитися.
І це буде дуже щиро і по-чесному.
Так.
Тому ми і назвали наш канал «Давай по-чесному».
Давай по-чесному. Ми тут будемо ділитися своїм досвідом. Це як самореалізації в цілому, як людини, не тільки професійної, правильно? Бо ж ми не тільки реалізовуємося як... Господи, скільки на самом деле ми реалізовуємося? Ну, я про жінок. Я про жінок, бо це все життя і в скількох сферах життя ми одночасно реалізовуємося.
Напевно, все життя.
Тут ти мама, тут ти на роботі, тут ти дружина, тут ти керівник, там ти подруга, там ти дочка. Це ж все, це теж реалізація, ні?
Так, звісно.
100%. Я ж почервоніла, не знаю, дай Бог, щоб це не було видно. От. <clears throat> Але сьогодні ми якісь трохи такі, да, собрані. Не собрані.
Трохи на вайб. Ну, бо це наше третє відео, яке ми записуємося, і це дуже прикольно насправді, тому що ми стикалися, в нас то картка підвисла, то фокус не наводився. Ми все записали, але в монтажній вже зрозуміли, що ну, типу, ми не можемо змонтувати нормально, то в нас просто все зникло. Тому ми не здаємось і ми ще разочок тут зібралися.
І поміть, як з кожним разом, коли нам щось не вдавалося, ну, ставало лучше.
Так.
То раз ми такі, так, хорошо, давай вже ми тут поправимо те-то, те-то на кухні в мене. Хорошо, давай, вже получше, давай об'єктивчик, да? Вже полученько, хорошо.
Да.
Такі, нема відео, до побачення. Такі, ну хорошо, ми зробимо ще лучше, ми вже от знайшли локацію, да, Юльчик?
Да. І це дуже класна тема, напевно, щоб її розвивати.
Да.
Чому, коли в нас щось не виходить, чому ми все кидаємо? Да? Ну, типу, чи чому ми не кидаємо?
Да. Оце взагалі, чому ми це не кидаємо? От чому ми не кинули, де у нас не вийшло.
Що ми не кинемо? А я поясню вам, чого ми не кинули. Бо, по-перше, в нас дуже великий, насправді, життєвий досвід.
А давай.
І <laughs> мій життєвий досвід мене розвернув до психології з 14 років, <laughs> щоб ви розуміли. І мені здається, що коли ти там психолог, це круто, це класна професія, і він дуже допомагає.
А коли ти сам собі психолог?
А коли в тебе є саме найцінніше, це досвід, ось це якраз ось цим ми тут і будемо ділитися. Ми будемо ділитися власним досвідом, бо в нас він Повірте, достатньо, так, дуже достатньо.
Достатньо багатий.
Якщо я зможу вам розповісти, як я прийшла до себе, як я почала слухати себе, я почала задумуватись, що я роблю так, що мені не вдається, може, я щось собі надумала. Тобто, коли ти поглиблюєшся в цю тишу і не боїшся, а тобі навпаки починає бути цікавим.
Нам треба було.
А як це саме происходило? Происходило через моє тіло. Так як я тренер вже з 20-річним стажем, і повірте, я знаю, що таке набирати і схуднути не понаслышке.
А щодо мого досвіду, то мій досвід, блядь, як згадала той досвід, взагалі изначально моє рождення було печальним. Я народилася в сараю. Мене не довезли, маму не довезли, точніше, через заметель в этот.
В пологовий?
Да, була заметель і не довезли, прийшлося рожати там якоїсь бабки, да, каже, в сараю, тому що дітей куча в хаті спало. Ну, отак от, блядь, моя жизнь починалася.
То чуєш, це взагалі
Ну, це вже яка
в Катюхі досвід реально з самого народження.
з самого народження. Коротше, з самого народження я потім тако зроблю. Народилась в сараю, виросла в інтернаті, а далі, блядь, все пошло отак от просто.
Тільки не ругайся. Ми не любимо, коли ругаються.
Да. Ні, ми не це, ми все. <clears throat> Значить, щодо мого досвіду, у мене дуже важкий життєвий шлях від самого народження в цілому, можна сказати. Дуже важке було дитинство, в якому я вчилася виживати. І, в принципі, я розумію, що я і досі вчуся виживати. А я ще не навчилася, як просто жити. Я не навчилася, як просто жити. От просто жити, щоб не виживати, щоб не йти постійно в цю боротьбу, а просто бути. От в цьому плані я ще вчуся, дуже вчуся. От. А моє дитинство пройшло частково на вулиці, ростила мене вулиця, а іншу частину мене ростив, вчив, виховував інтернат. У мене є мама, батька я знайшла у 30 років, грубо кажучи. От, але <clears throat> так склалося, що ми з ним так і не побачилися. З мамою, в принципі, я весь час спілкувалася, але без жодного засудження. Просто моя мама була безвідповідальна людина, або це можна назвати зламалася. В якийсь час зламалася. Відповідно до свого життєвого шляху, до свого досвіду. Ноль засудження, 100% розуміння.
А що ще?
Оце історія. А повірте, а в нас таких купа.
Боже, та скільки купа. Ну, якщо стосується вже більш дорослого життя, то на фоні Юліного дорослого життя я думала, що в мене був капець. Ну, було, правда, але якщо так чисто, по-людськи порівняти, да, ми не порівнюємо, але ми порівняємо. То я офігела, я думала, у мене там стосунки, то от все думала, це, ну, виявляється, ні. Тут у Юлі дуже цікава картина, із якої вона винесла неймовірно потужні уроки, на яких вона навчилася, які вона отак собі зробила цим досвідом, вона буквально вистелила собі дорогу в краще життя, і вона його продовжує. Да? Класно сказала?
Так, моє сонечко. Це просто Катя, вона вміє підмічати якісь такі штуки і надихати. Дуже. Тому ми, а ще вона дуже класний спеціаліст по монтажу. І ці відеокліпи, да, їх назвемо, які вона створює, це просто це офігенчески.
Я безмежно вдячна за такі слова, бо я в цьому плані себе <clears throat> десь недооцінюю. Я постійно кажу, що я недостатньо вмію, недостатньо знаю, могла би більше навчитися, потім думаю, а на що мені більше, мені цього, в принципі, достатньо. Але спасибочки, Юль. Я не матюкаюся тепер. <laughs> Мене тепер в голові держи, бо я не хочу, правда, ну якось вилітаю це.
Ну, вилітаю, буває, але мені здається, коли ти живеш,
Спасибо, що ти робиш зауваження, мені це подобається, чесно.
<laughs> ти вчишся, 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 і цьому нема просто стопа ніколи.
Немає.
Ніколи. Тому ми продовжуємо вчитися, але ми вже будемо розповідати вам наглядно, ми будемо ділитися, що саме зараз.
Більш детальніше, конкретніше.
Так, так.
Це ми зараз в загальному, бо це вже третя спроба, і ми просто хочемо вже хоч що-небудь зробити. Ну скажи, хоч що-небудь, щоб у нас вже пішло, от дати оце виштовхнути, виродити.
Ну да. Перший крок.
Да, і все. А далі, я впевнена, воно піде краще і краще і краще. Так що сильно не засуджуйте, ми не профі, ми просто люди, які теж вчаться, вчаться знімати, вчаться говорити, вчаться жити, вчаться, блін, бути просто людьми в цьому світі. Чому ми відчули, що нам треба зустрітися, чому ми відчули, що нам треба записати? Ну, це то.
Давай сделаем подводочку, ну, типа, <laughs> подводочку.
Хотіла завести, от і встріла тебе.
І завела.
<laughs> Завела настільки, да? Ми хочемо розповісти нашу історію знайомства коротенько,
<laughs> Ти думаєш, що коротенько получиться?
бо, <laughs> не знаю, бо я приїхала сюди з Миколаєва, і в мене тут не було абсолютно знайомих, жодних, просто так. От, я була одинюсінька така, знаєш, березка в полі. От, і мені треба було знайомства, мені треба були однодумці, бо я вже 2 роки буквально прожила, а в мене тут нікого. Якось не зав'язувалось, то реально не зав'язувалося. Я ходила там і на манік з дівчатами общалася.
Десь там, ну, коротше, десь пересікалися, і там з школи, да, мамки, садик, але ніде в мене якось не зав'язувалося. І потім я пишу в трец, пишу: дівчата, пішли на кохве, пішли знайомитись, давайте якось контентик познімаємо, не знаю, да, щось, ну, таке о. І тут написала мені Юля.
Моя предісторія, все дуже просто. Я сижу в декреті, і я думаю, треба щось зробити. І я постійно відкладаю, відкладаю, відкладаю. Я думаю, блін. І щось мені цей трец підтягує, думаю, що це таке взагалі? Я установила. І саме перша запис, який в общаке мені кинув, це Катюшка. Каже, привіт, давай знайомитися. Думаю, о, клас, блін, це ж, ну, це комунікації, це, ну, це класно. І ми буквально списалися зранку, і після того, як провела я тренування, ми зустрілися на каву. А там <laughs> як понеслось,
Як понеслося, то понеслося. Ми просто отак, як кажуть, язик за язик. Постійно, в общем, одна тема перепліталася в іншу, і врешті-решт ми вирішили, що, Юля?
що ми готові просто збирати дівчат, розказувати про себе, ділитися власним досвідом. І це нас дуже-дуже
Об'єднало.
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 Нас об'єднало, тому що в нас на двох, напевно, що одна ціль, да?
Да.
Ділитися, ділитися, ми хочемо ділитися.
У мене, знаєш, така думка була, от я хотіла, я не знала, як його правильно сформувати, я не знала, з чого почати. От, ну, було бажання, відчуття це зробити. А потім вже пройшов час, і мені от така думка прийшла, знаєш, типа, Всесвіт таки каже, типа, ну на тобі ось іще одну людину.
Зажигайте, дівчатки.
Да, от, ну, раз ти не можеш, от на тобі ще, от, і тепер робіть удвох. І я сьогодні зранку встаю, ну, мені, чесно, було погано, я не знаю, що, я вчора дуже втомилася, зранку встаю погано. Но я розумію, що якби це мені треба було самій записати, швидше за все я перенесла. А так я знаю, що я несу відповідальність за, ну, з своєї сторони, як я можу підвести Юлю. І вона вже пише це, я така, <laughs> все, феєчка вже готова.
Швиденько, швиденько.
Ну, тобто, понімаєш, да, що якби не ти, я би там не... Може б десь іще гальмувала. Так я вже відчуваю відповідальність, ми вже домовилися за місце, ми вже там все. Треба, значить, ти і робити.
Ну, в мене так само.
Да?
Я сьогодні зранку, я розумію, що ми будемо записуватись, але не хочеться цього всього, знаєте, там, як ми ходимо як завжди, напевно, що.
Марафета. Чуєш, може, через пару відео ми вже будемо ходити на прически, там, ми там зв'язки такі, знаєш, <laughs> макіяжі, як там дівчата знімають на YouTube.
<laughs>
А може ні. Ну, ми просто собі чесно подобаємося такі, як є.
Ну, це...
Бо я була рижа, така, як...
Дівочки, такі дівочки.
Да, рижа, як ота шторка, і мені щось перестало це нравити. Повернемося до теми знайомства нашого. От. <clears throat> Якось ми дійшли до того, да, в розмові. Ніхто ж ні про що не знав, правильно? Не ти про мої наміри, не я про твої. І коли, я не пам'ятаю, хто перший сказав, ти чи я, що я, коротше, хай буде я, хочу об'єднувати жінок, хочу там надихати їх, я хочу ними надихатися, хочеться, щоб вони ставали свободніше в своїй житті, для себе, всередині. Ну, коротше, дозволяли собі більше. І тут Юля така, а, я теж хочу. І ми такі, а, <laughs> і такі, ліпешка.
І я почала доповнювати, а Катя така, та!
Розкручувати. І ми йшли такі на цих парах.
В нас аж мурахи по шкірі бігали, і це таке відчуття, коли в тебе наповнюються крила, і ти розумієш, що, блін, це так кайфово.
Да. Да.
І з'явився чат в Вінниці, до речі, для дівчаток з Вінниці є безкоштовний чат, де ви можете спілкуватися, запрошувати одна одну на каву.
Безкоштовний. <laughs> Шукати поради, підтримки.
Да, такі собі подруги онлайн, і ви можете зустрічатися і офлайн.
І офлайн.
Да, і дівчата, в нас дуже багато дівчат спілкуються, зустрічаються на каву, якщо є там 5-10 хвилин.
Поїздки, походи кудись.
Да.
Да.
Коротше, це дуже круто, доєднуйтесь до чату.
Ну, мені було дуже приємно, коли мені там дівчата почали писати, бо я ж тако не бачу. Ну, типа, що там відбувається, вони іноді виходять з чату, там собі спілкуються.
Угу.
І коли мені почали писати дівчата, що спасибо, Катя, завдяки там твому чату, твому трецу, я знайшла свої подруги, вони там рванули на моря разом. І я така, блін.
Клас. <laughs> Це дуже, дуже надихає.
Ну, і я, власне, знайшла скоко собі, а?
Ну да, скуку собі.
Як мінімум, Юлечка.
Скуку собі.
<laughs> Скоко для себе знайшла.
<laughs> Що так не хвалила, так не хвалила.
Ну, так і що?
<laughs> Так приємно.
Такі, все, можна розходитися. <laughs> Пощебетали одна одній.
Коротше, коли ти робиш щось від душі, це просто набирає таких обертів, це просто unreal.
Завжди має відгук.
Да. І тобі воно віддає стільки енергії, тому треба займатися тим, чим бажає ваша душа. 100%.
От я реально відчуваю, я ось з GPT обсуждала буквально пару днів назад, я реально відчуваю свою силу в цьому. І якщо так подумати, от скільки я пам'ятаю себе малою, ну, зі школи, я завжди, от було відчуття, що я буду для людей. От не знаю, я так хочу цю місію виконати. Я пам'ятаю, читала літературу, і там оці ж біографії читаємо, я така, тут буде моя біографія. Ну там, типу, я вірші писала, я думаю, тут буде щось про мене, де про мене будуть говорити. Чи це дефіцит уваги, я не знаю. Ну, якщо це дефіцит уваги, то я не бачу навіть, знаєш, в цьому якогось мінуса, якоїсь трагедії. Це, наоборот, мене рухає. Воно заставляє вести мій...
Таке відчуття, що вона говорить зараз про мене.
Ну, та це факт.
<laughs> Те саме було.
Інстаграм, от я подумала, ну, типу, я Могла би там відео, фотки, ну, да, для себе. Для себе це для себе в телефоні. Але коли ти виставляєш на загальний показ, це вже про щось говорить. Я розумію, що, мабуть, оце є мій дефіцит уваги там в дитинстві, бо її по факту <laughs> взагалі не було. Але з іншої сторони, ну як це можна назвати мінусом, коли це рухає мене? Мене це рухає вперед, мене це змушує щось робити, щось вигадувати, записувати YouTube.
Ну, да.
От щоб всі знали, що Катя, от є така Катя класненька, от просто, щоб весь світ знав, що є Катя класненька.
І це правда.
<laughs>
А в мене навпаки, якось я почала Інстаграм вести, якось розкривалася як тренер, а потім щось схлопнулося. Я не знаю, що відбулося, але я в якийсь момент мені стало страшно проявлятися. Я почала з дитинства це, хоча так само, як Катя розказує, писала вірші, я знала на 100%, що я як мінімум напишу книжку, чи десь щось там про мене буде.
Я, кстати, теж.
Ну, я знала, що я буду ділитися.
Ти бачиш? Ти бачиш, у нас...
Да, і це круто.
Ми просто про одне вообще.
Про одне і те саме, да.
Отак, знаєш, як одне, отак взяли, розділили, а зараз такий бац.
Раз
Це для того, щоб ми доповнювали, для того, щоб ми рухалися разом.
Так.
Якщо ми не можемо, ну, типу, по окремості, не то, щоб не можемо, фізично можемо, в принципі. Просто разом якось швидше, якось ефективніше.
Да.
Года та йдуть, знаєш.
100%. Але бачиш, ти пішла в інсту, почала викидати, розвиватися там, що...
Клас. <clears throat> Але я перед тим вообще боялась страшно.
А в мене цей страх, і, до речі, я працюю досі з цим. Хоча, ну, бачите, я тут і зараз, <laughs> ми тут спілкуємось, вам розповідаємо всі свої секретики.
А буде їх іще дуже більше.
<laughs> Тому, напевно, що...
Це я закликаю, щоб ви потім хотіли ще нас дивитися.
Да-да-да. Це, напевно, перший крок.
<laughs> Це така удочка.
Да-да.
<laughs>
І мій перший крок к проявленню. Юху! Можна мене поздравити.
Ну, просто, можливо, був не твій час, не твій період. Тобі треба було, як то кажуть, акумулюватися, да? Якось там в собі поваритися, розібратися і далі буде.
Напевно.
А якщо і не буде, то не буде. Ну, це ж не обов'язково, знаєш.
В смислі не буде? Буде.
Ну, все, буде, значить буде.
Наше ж.
А я раніше дуже боялася, боже, мені так страшно було. По факту, я розуміла, що ніхто мені навіть нічого не напише, бо я нічого такого, знаєш, провокативно. Ну, якийсь такий ступор був. А зараз я відчуваю, як мене просто несе. Я хочу, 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 хочу. І чим більше я роблю цих таких маленьких кроків, там історію записала, там ще щось, тим більше мені стає пофіг вообще на от все, що там. А я взагалі думаю, а що мені по факту загрожує? Нічого.
Якщо ми розберемо наші історії з іншої сторони, для тих, хто зараз нас слухає, напевно, не розуміє, до чого ми. Ми зараз говоримо про проявлення. Тобто Коли людина хоче проявлятися, вона відчуває, що вона повинна це робити, але не робить. Чому? Бо наш страх просто нас сковує. І ми розуміємо, що нам треба йти в страх, бо це нас розвиває. Тому ми вас закликаємо, якщо ви щось хочете робити, йдіть.
Звертайтесь до нас. <laughs>
<laughs> Йдіть, давай по-чесному. <laughs>
Да.
Робіть, робіть, не боячись, не бійтесь осуджень.
Да. Бо їх не буде.
Їх не буде.
Я жду свого хейтера, його немає. Я, видать, роблю щось неправильно. Їх не буде.
Чи навпаки правильно.
Які...
<laughs>
Да, не знаю, мені кажеться, щось неправильно, щось треба доповнювати, <laughs> щось треба провокативне, щоб... Ну, і, мабуть, мені більше хочеться провірити себе на... От наскільки я, як я відчуваю, наскільки я реально готова от цього зовнішнього світу отримати такий жорсткий фідбек, як то кажуть. От наскільки я його видержу, чи не поламається, бо мені кажеться, що мені взагалі, ну от чесно, про що б зараз мені не писали, мені кажеться, мені нічого не зламає. От наскільки зараз я чувствую стержень.
Ну, з твоїм прошлим.
Каре. <laughs>
Так. Вона, до речі, перед проєктом рубанула собі каре, щоб ви зрозуміли.
А ще ближче до проєкту покрасилась в чорний.
Тотальні зміни, і це найкраще.
Боже, які ми класні.
А я заплелася в дреди.
Які ми класні.
Да. Свої фішечки придумав. Отже, підписуйтесь на наш канал, ми будемо тороторками розказувати вам все, що происходить, і
Да. Можливо, щось для вас буде корисне.
трошки розбирати, як це з психологічної точки зору, бо я так само пішла і почала розвиватися як психолог, пішла вчитися і закінчувати своє друге незакінчене вище.
Ой, да, ми...
Я хочу похвастатись, бо це для мене уху!
Ух.
Тому ми будемо розбирати наше життя і як це з точки зору психології, як це з точки зору, коли ти в цьому варишся, що до чого. Ну, дуже буде цікаво, я впевнена.
Так. Так, так. Так і буде.
<laughs> У мене этот, видишь, да, стакан в голові.
Стакан в голові. Голова в стакані. Я така запухша, боже, я наче вчора бочку пива випила, понімаєш? Обідно, що я взагалі нічого не пила.